Одесі стало більше на одну депутатську приймальню. Мешканці селища Котовського тепер можуть звертатися зі своїми проблемами до Іллі Мозолєва і Олексія Гончаренка. Детальніше про відкриття приймальні розповість Ксенія Тіора.
Бажаючим відвідати нову депутатську приймальню не доведеться довго її шукати. Розташована вона на вулиці Бочарова так, що мешканці селища Котовського без зайвих зусиль і блукань кварталами зможуть її знайти. Поряд зупинка громадського транспорту і відомий всім ринок «Доріжка». Із відкриттям приймальні одеситам легше буде достукатись до депутатів і поділитися своїми проблемами.
Обратная связь должна быть однозначно. Так, когда приемной нету, ну, элементарно не с кем, негде поговорить с людьми. А так они знают, в какое время, где можно меня найти, прийти, поговорить. То есть это абсолютно нормальное явление. Я считаю, что абсолютно все депутаты должны иметь свою приемную и вести работу с гражданами именно таким образом.
Одесити, мабуть, пам'ятають, як минулого року перед виборами всі кандидати в депутати змагалися за право пофарбувати бордюр чи збудувати новий дитячий майданчик. Як і очікувалось, більшість тих, хто пройшов у депутати, десь пропали, забувши про свої обіцянки, власне, як і про виборців. Тому відкриття нової приймальні через рік після виборів повинно стати дійсно приємною і необхідною подією для мешканців селища Котовського.
Я был бы счастлив, если бы она была не популярна среди людей, потому что это бы означало, что у людей нет проблем, у них все хорошо, что просто так, знаете, к депутату люди не ходят поделиться радостным событием. Люди идут тогда, когда у них проблемы. К сожалению, глядя на наш город и то, что у нас происходит, я понимаю, что наша приемная будет очень популярна, к сожалению, глубокому. Ну что ж делать, надо помогать людям, и мы постараемся это сделать.
Мешканці селища Котовського тепер не залишаться один на один зі своїми проблемами, а зможуть звернутися до депутатів по допомогу задля вирішення наболілих питань. Самі ж одесити схвалюють відкриття приймальні і мають надію, що депутати таки допоможуть їм.
Но будут приемные дни, будет у нас участие, будут разбирать заявления. Вот. Я думаю, что Гончаренко Алексей Алексеевич пойдет на помощь людям. Пока я благодарна за все. Помещение им сделали хорошее, будет куда зайти. Вот. Отдохнуть можно. Даже сейчас мне преподнесли сюрприз.
Звернутися до депутата Одеської обласної ради Олексія Гончаренко одесити зможуть у вівторок з 15 до 19:00, а до депутата Одеської міської ради Іллі Мозолєва у четвер у той же час. Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телеканал «Круг».